Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Водолій. І так, давайте подивимося, яким же цей тиждень буде в цілому. Та основні сфери розглянемо: роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так. Початок тижня, середина тижня та кінець тижня. Сфера роботи, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, водолії. Початок тижня для вас розпочинається з якоїсь інформації, можливо, ви чекаєте на якісь новини, але взагалі ця карта говорить про якесь таке активне спілкування, можливо, багато дзвінків буде, можливо, спілкування в соцмережах, але все одно, да, якби такий початок тижня дуже активний, можливо, події якось швидко будуть розвиватися. Тому ось так. Середина тижня вже для вас така більш пасивна, тому якось у вас не буде бажання щось, можливо, робити, якось ви будете <laughs> в своїй зоні комфорту, можливо, відпочивати, але все одно, якби така карта говорить за пасивність. Наприкінці тижня у вас тут теж уже карта більш активна, тут у вас вже більше справ буде, але ці справи такі вони мілкі, знаєте, дуже якихось багато дрібних справ, і потрібно все одночасно робити, як білка в колесі, тому якось ось так. Але тут ще й вона говорить про якусь, можливо, і фінансову нестабільність, теж як варіант. Тому, да, якби наприкінці тижня будете в пошуку якогось балансу. Так, сфера роботи тут карта зірки випадає, тому для когось вона говорить про те, що, можливо, ви будете працювати дистанційно, можливо, хтось через інтернет працює, можливо, да, у когось робота і на віддаленні, тому ось так. Ну, це ще карта здійснення мрій, тому, можливо, у когось і здійсняться мрії, можливо, ви знайдете роботу, про яку мріяли. Тому ось так. Якщо ви в пошуку роботи, то ця карта говорить, що, можливо, потрібно шукати якусь роботу на віддаленні, можливо, через інтернет, можливо, якась робота в соцмережах, тому ось так.
В сфері фінансів тут чудова карта, так, карта задоволення, тому вона говорить, що у вас для повноцінного життя все вистачає, ви себе чудово почуваєте. Але ця ще й карта говорить про те, що, можливо, основну свою фінанси ви витрачаєте на задоволення, да, щоб смачно поїсти, смачно щось випити, тому ось так, що, можливо, великі витрати саме на це. Але вас якби це все влаштовує, ви себе чудово почуваєте. В особистому житті у вас да, така якась незрозуміла ситуація, тому якось так. Для тих, у кого є партнер, є стосунки, то, можливо, у вас буде якась тупікова така ситуація, в якій потрібно буде якесь прийняти важливе рішення, але ви не будете знати, як це все зробити і яке вірне рішення прийняти. Тому ось так, якийсь такий період очікування. Для тих, у кого немає стосунків, то ця карта теж говорить, що, можливо, на даний момент ви якби закриті, у вас немає бажання з кимось знайомитись, з кимось будувати стосунки, і ви навіть на даний час і не знаєте, що ви хочете від цих стосунків, яких саме ви хочете. Да, тому якось ось так. В сфері здоров'я тут все чудово, да, якби <laughs> на карті ви на коні, тому все чудово. Якби активний спосіб життя, на все у вас вистачає енергії, сил, тому ось так. Для тих, можливо, у кого виникли якісь ускладнення, все одно ця карта говорить, що це все швидко пройде, і ви якби підете на поправку і вернетеся до повноцінного свого життя. Карта застереження тут <laughs> теж говорить, да, якісь, в плані фінансів якісь йдуть застереження, що, можливо, да, у вас тут в плані фінансів випадає карта такого задоволення, да, що, можливо, ви багато витрачаєте на своє задоволення. Але ця карта застерігає, що потрібно, якби, можливо, щось відкладати, да, можливо, продумати, якийсь фінансовий план скласти, розподілити свої фінанси, тому якось так. І карта порада говорить про те, що вам потрібно працювати, чомусь навчатися, да, якби розвиватися у житті. Неважливо, чи це фізично, чи духовно, але все одно потрібно для когось це і в прямому сенсі працювати на роботі для того, щоб досягти якогось успіху. Для когось, можливо, це фізична якась праця, якісь фізичні навантаження для того, щоб працювати над своїм здоров'ям, над своїм тілом. А для когось це якийсь і духовний розвиток, тому ось так. Але все одно над чимось потрібно працювати і удосконалювати щось. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Не забувайте відео підтримувати лайками. До зустрічі!